Відновлений автомобіль «Урал» для виконання бойових завдань у зоні АТО та чергову партію армійського зимового взуття і термобілизни доставили представники благодійного фонду «Волинь-2014» в 14-ту окрему механізовану бригаду, що дислокується у Володимирі-Волинському.
Чергову партію армійського зимового взуття і термобілизни доставили представники благодійного фонду «Волинь-2014» у Володимир-Волинський для військовослужбовців 14-ї окремої механізованої бригади. Дарунками благодійників задоволені молоді солдати Максим Романюк і Андрій Кушнір, обидва із села Борохів Ківерцівського району.
Вирішив служити, захищати родину.
Всім забезпечені чи ні?
Ну, почти всім.
Так?
Так.
А чого не вистачає?
Бронежилета.
У нас приїхали в військкомат, вирішили підписати контрактну службу, добровольцями. Підготовлені вже можна відправляти. Я здобув артилерист, командир гармати 2С1.
20-річний ковельчанин Андрій Савчук служить механіком-водієм. Свою майстерність вже встиг показати на Яворівському полігоні.
Попав у Яворів, показав, що найкраще їжджу на техніці Т-64 танки і МТЛБ, ці тягачі. Ну і поставили інструктором тимчасово, то я навчав 50-літніх, там, 40-літніх дідів, там, ну, вже старших чоловіків водити на тягачах. То, що в мене це краще вийшло, в них трохи не так, то я дещо підказував, дещо коректував. Ну і всі виїхали, всі отримали документи, всі на відлічно від'їздили. Ми волонтерам, ну, чуть руки не цілуємо і за те, що вони таке нам подарунки роблять. Чисто забезпечують пів армії, більшу половину армії.
Ще одним дарунком від благодійного фонду «Волинь-2014» став армійський автомобіль «Урал». Його капітально відремонтували у селянському господарстві ДЗОВ «П'ятидні» Володимир-Волинського району, яке очолює депутат обласної ради Валерій Діброва.
Міняли абсолютно двигун, перебрали повністю гальмівну систему, перебрали систему електрообладнання. І сьогодні передаємо його військовим для монтажу ракетно-артилерійської установки БМ-21 системи «Град».
Матеріально-технічне забезпечення зараз, звісно, покращилось, але потрібно дуже багато запчастин, потрібні матеріали для того, щоб повністю відновлювати техніку, тому що дуже багато техніки знаходилось на зберіганні, фактично її треба зараз готувати до зони АТО. Перше, не перше, це гумотехнічні вироби, які виходять з ладу від старіння. Друге, це і акумулятори, і брезентові вироби. Зараз завдяки допомозі, завдяки волонтерам, завдяки виділеним коштам Міністерством оборони держави ми також працюємо над цим питанням.
Фактично за минулий рік ми передали в зону АТО близько 15 автомобілів. В цьому році вже от фактично ми передамо біля 7 автомобілів.
За період діяльності благодійного фонду «Волинь-2014» на допомогу Збройним силам України використано більше 4 мільйонів гривень народних внесків.